Всім привіт! Мене звати Вікторія Завадська і я навчаюся на першому курсі на спеціальності перекладач англійської та української мови та їх культури. Я вступала у вересні 2023 року через компанію УСУС. Ну, певно, найважчим було те, що я проходила адаптацію в новій країні, різна мова, різна культура та система освіти. В середньому я витрачаю 250 євро на місяць. У вільний час ми з друзями постійно кудись їздимо та відвідуємо нові місця. Ні, наразі я не працюю, але я планую з нового навчального року піти на роботу. Так, мені дуже подобається, адже я вважаю, що ця спеціальність є зараз дуже актуальною. Так, я вважаю, що це дуже класна професія і так як я вивчаю англійську мову, багато можливостей. Загалом викладачі дуже нормальні і ставляться лояльно, завжди допоможуть і підскажуть, якщо ви щось не знаєте або вам потрібна допомога. Найбільше мені подобається те, що в нас є декілька спроб перездачі, та на екзамени я можу приходити у термін, який підходить саме мені. Таким чином, взимку я була місяць вдома. Сесія пройшла трошки важко через те, що я не знала, як тут все працює, але тепер я в курсі і маю надію, що літня сесія пройде набагато легше. Так, цього року я відвідала Польщу та Австрію. Я хочу порадити не боятися, вступати, та вас чекає тут дуже багато нових можливостей, знайомств та подорожей. Дякую.